Боже, я бачу, така йде красуня з такими жовтими тюльпанами. Та ти що? Боже, вони такі красиві, як ти, знаєш? Гарнесенькі, да? Як тебе звати?
Саша.
Саша, я Света. Будемо знайомі, да? Моя Любочка така. Де взяла? А? Любиш сладке? Я теж. Бачиш, які ми хорошенькі, да? Такі добротні, да? Такі мамина. Боже, я вам дякую, я вам кажу, які вони класні. Правда, я так люблю жовтий цвіт, серйозно, я не знаю. Я, ви знаєте, раніше якось тако, а зараз я його так обожнюю. Красуня. Муа! Скоро співати, а ти тримала жовті, жовті, жовті тюльпани, а твої очі, іди до мене, красиві, як завжди. Я скоро артистка буду. Ні, ну я і так артистка є на привозі. Слухайте, треба ці тюльпани, правда, жовті тюльпани, красні. Зараз треба одну вазочку в одну, да, зайчик, зробити? Я кажу, боже, яка в нас цвіточна галерея? Ні, лапочка, я хочу в одну. А це нашим діткам. Ми купили вчора, пішли три коробки нашим діточкам оцього печенька. Да, воно вкусно, але я ще не одне не їла, я не відкрила, не їла. Накрасити губи, а то, що я себе неловко трошки чувствую. Чуєш, я скось, я сьогодні зливаюся повністю. Я сьогодні така малина. Я малинова, як ця шапка. Люди спочатку не знають, куди дивитися, на мене чи на шапку, але байдуженько. Так, мої хорошенькі, сьогодні неділя, ви знаєте, що завтра понеділок ми не працюємо, взагалі не працюємо. Завтра ми їдемо до нашої Олександри, подивитися красиві вещи, а потім, як Альбінка каже, пойдемо где-то покушаємо. Ну а як же, після вещей ми ж будемо, знаєте, одівати, а потім треба закріпити. Правильно, мої хороші? Так що, любі мої, я вас тако. Що ти дала, да? Молодець. Так, наші хорошенькі, добрий вечір. А, 2:30, який добрий вечір? Ось, 2:30 кажу, добрий вечір. Слухайте, сьогодні неділя, але знаєте, тако сьогодні пару посилочок зробили, дві рибулечки ушли. Ви знаєте, рибулька от світульки, обалденно вкуснулечка. Тут порядочки зробили, поперебирали цвіточки. Це все для наших діток. Ми взяли, тому що у нас дуже багато маленьких діток, прихильників. І ми все время, ну, вони ж люблять сладенькі, як світулечка, понімаєте? А це цвіточки перебрали сьогодні. Що перебрали, що туди? Жовті тюльпанчики, цвіточки, красивічки. Одним словом, тако набор слов. Я хочу, знаєте, що, Кость, я за одну минуту хочу, знаєш, почати, як встала і закончити, як лягаю. Понімаєте? За одну минуту, щоб ми влізли. Так що, мої хороші, зараз ці посилочки Костенька несе на пошту. Завтра після обіду ви все получите. Время, конечно, 2:30, бо я вже <laughs> хотіла сказати вам до свидання, але подождіть, ще, наверное, вроді би і не мороз, не перегрілася, але ж розумієте. Так що, мої рідненькі, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776, по-другому ніяк. І, будь ласка, завтра ми не працюємо. І з вівторка, з 8 утра до часу дня, адреса і заказ, і ми вас обнімаємо. Так.
Да. Надо фотокарточку им сделать. Сделать фотокарточку.
Є? Сиділи сьогодні? Світульку видно? Є? Спасибо большое, Светулька, до свидания.
Пожалуйста, приходьте, удачі вам.
Дякуємо.
Ой, сьогодні прекрасний день, прекрасні ви. Я вас обожнюю, любаю, обнімаю.
Говори, говори.
Добрий день. Є, 100%, 160. Давайте скільки? Согласна. Вам що?
А мы вместе.